До вашої уваги представляємо навчальну аудиторію номер 4, де студенти освітньо-професійного ступеню молодший бакалавр напрямку підготовки 226 фармація, промислова фармація опановують та вдосконалюють практичні навички з наступних дисциплін: організація та економіка фармації, основи фармацевтичного менеджменту та маркетингу, основи медичного та фармацевтичного товарознавства. Дисципліна «Організація і економіка фармації» відноситься до циклу професійно-практичних дисциплін, вивчення якої дає змогу майбутнім фахівцям фармацевтичної галузі професійно вирішувати питання забезпечення населення якісними лікарськими засобами. Дисципліна «Організація економіка фармації» вивчається студентами протягом 4 навчальних семестрів. Дисципліна в повному обсязі забезпечена методичним супроводом, а саме науково-методичним комплексом, лекційним матеріалом, який супроводжується презентаціями, методичними посібниками для підготовки до практичних занять, самостійної роботи та робочими зошитами. В аудиторії розташована навчальна аптека, яка включає імпровізований торгівельний зал, який оснащений вітринами, шафами, стелажами, холодильником, сейфом, які заповнені муляжами упаковок з-під лікарських засобів, лікарської рослинної сировини, біологічно активних добавок, виробів медичного призначення. У приміщенні торгівельного залу облаштовано робоче місце асистента-фармацевта першого столу, де студенти, моделюючи типові ситуації реального життя у фармацевтичній сфері, набувають навичок спілкування з відвідувачами аптеки, реалізації рецептурних, безрецептурних лікарських засобів, здійснюють фармацевтичну опіку та заповнюють необхідну інформацію. Документацію. Щоб максимально наблизити роботу в навчальній аптеці до реальних умов, встановлено програмне забезпечення «Парацельс». Враховуючи функціональні можливості цієї програми, студенти під контролем викладача відпрацьовують цілу низку практичних навичок. За допомогою програми студенти опановують варіанти оприбуткування товару, внесення розмірів торгівельних націнок, визначають належність препаратів до регулюючих списків, друкують та розклеюють цінники та етикетки зі штрих-кодами, відпрацьовують алгоритм реалізації товару, здійснюють пошук за найменуваннями. Все це відбувається в умовах симуляції конкретних ситуацій, участь в яких приймають як студенти, так і викладач. Студенти залучені до науково-пошукової роботи в гуртке «Панацея», де в позаурочний час проводяться наукові дослідження студентів, які беруть участь у науково-практичних конференціях регіонального та всеукраїнського рівнів.